Про це важко говорити, але це також буває. Деякі діти, на жаль, повертаються в дитячі будинки навіть після того, як, здавалося б, знайшли нову сім'ю. Інколи це стається за рішенням органу опіки та піклування, а інколи за рішенням батьків або навіть самої дитини.
Мені важко це уявити в тому контексті, коли це рішення батьків – відмовитися від усиновленої дитини.
Так, і я не уявляю, наскільки для дитини-сироти це важка травма. Від неї відмовилися її біологічні батьки, а потім ще раз від неї відмовляються вже прийомні.
Це величезний удар по здатності дитини довіряти іншим. Але ми не можемо ігнорувати той факт, що дійсно трапляються випадки, коли скасування усиновлення або зняття опіки є виправданим.
Отже, чим відрізняється припинення виховання дитини в кожній з форм влаштування? У випадку скасування усиновлення припиняються права та обов'язки, що виникли між дитиною та усиновлювачем і його родичами. Дитина повертається до органів опіки та піклування, які знов шукають для неї сім'ю.
При цьому дитина має право зберегти прізвище, ім'я та по батькові, які вона отримала внаслідок усиновлення.
Право на звернення до суду з позовом про скасування усиновлення мають батьки, усиновлювач, опікун, піклувальник, орган опіки та піклування, прокурор, усиновлена дитина, яка досягла чотирнадцятирічного віку.
Також інколи є сенс не лише провести процедуру розусиновлення, а й позбавити батьків батьківських прав.
Припинення піклування настає у випадку досягнення дитиною повноліття, реєстрації шлюбу до виповнення повноліття, а також у разі невиконання опікуном чи піклувальником своїх обов'язків, у разі поміщення підопічного до навчального закладу, закладу охорони здоров'я або соціального захисту. Функціонування прийомної сім'ї та дитячого будинку сімейного типу може бути достроково припинене у таких випадках: виникнення в сім'ї несприятливих умов для виховання дітей та спільного проживання, невиконання прийомними батьками обов'язків щодо належного виховання, розвитку та утримання дітей, повернення дітей рідним батькам або усиновлення, виявлення обставин, за наявності яких особа не має права бути одним з батьків, якщо у прийомних батьків або членів сім'ї, з якими вони проживають, діагностовано захворювання, глибокі органічні ураження нервової системи, СНІД, крім сімей, які беруть на виховання дітей, уражених ВІЛ-інфекцією, відкрита форма туберкульозу, психічні розлади, асоціальні прояви, нахили до насильства, досягнення прийомними дітьми повної цивільної дієздатності, відмова від примусової евакуації, оголошених військовою адміністрацією регіону. Тож, на жаль, Існують випадки, коли рішенням батьків або сторонніх служб дитину забирають з нової родини. Ми сподіваємось, що цей розділ нашої відеоінструкції ніколи вам не знадобиться.